Слідчий буде передавати клопотання в суд про визначення запобіжного заходу. Суд відбудеться або сьогодні, або завтра. Якщо хтось буде... Які ЗМІ?
А, ну, я бачу вісімнадцять три нуль, Суспільне, е, Вичерпно, ось.
Вичерпно.
Покажіть, покажіть, будь ласка, документи, як представники СМІ.
Потримай, будь ласка.
Щас, скажімо.
Ось моє.
Розміщали матеріали клеветницького характеру проти мене та проти Української православної церкви, не давали змоги висловити альтернативну точку зору, а отже, вибачайте, я з вами спілкуватися принципово не.
А ви Миколу Другого з алтаря зняли?
Портрет.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до е, інформації про наявність великої кількості паспортів російських серед керівництва вашої церкви?
Захоплювати її приміщення, виганяючи звідти ченців і студентів духовних шкіл. Слідство просить у суда для мене запобіжний захід як цілодобовий арешт. Як вже буде визначатися суд, сьогодні чи завтра, ми будемо бачити. Чому тривожно від е, такого клопотання? Тому що поражу пастиря і розсіються вівці. Тому що є підозра, що хочуть обезглавити Черкаську єпархію для того, щоб творити такі ж діла, які творяться на Західній Україні зараз. Я обіцяю всім тим, хто замовив це політичне замовлення проти мене особисто, як керівника Черкаської єпархії, що якщо мені буде визначений саме такий запобіжний захід, і під час моєї відсутності будуть захоплюватися хоч якісь невеличкі сільські храми, користуючись тим, що вони посадили мене під арешт, по надуманих причинах зовсім безпідставних, будь-який цивілізований європейський суд ці причини визнать безпідставними. Якщо захоплять хоч один православний храм маленький на Черкащині у період, коли мене арештують, ми доведемо цю справу до самого кінця, до всіх міжнародних інстанцій. Так, ми будемо просити в суді, щоб запобіжний захід не був цілодобовим арештом. Якщо цей арешт буде нічний, то я зможу приїжджати звершувати богослужіння Страсної Седмиці та Пасхи.
Якщо ж цього не буде, ну не буде, значить не буде. Проти лому немає прийому. Зараз сила на стороні борців з церквою. Сила земна. Але сила небесна, духовна, божественна завжди була, є і буде на нашій стороні. І всі ті, хто зараз бореться з церков'ю, з церквою, обов'язково, якщо не покаються, потім Господь з них спросить. Спросить, може, ще тут, на землі, але на небі точно. Тому давайте будемо молитися, щоб Господь зберіг Черкащину православну. Адже Черкащина